Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні письменник, журналіст та перекладач Олег Шинкаренко. Вітаю, Олеже.
Доброго дня.
Найновіший роман, який вже побачив світ, який писався не так вже і довго, напевно, як люблять собі і можуть дозволити іноді українські письменники. Роман «Кагарлик», ми, власне, із нього почнемо нашу розмову. От така обкладинка, ми покажемо її нашим телеглядачам. Що це за роман? Я знаю, ви його анонсували як фейсбук-роман, починали писати його, власне, в інтернеті, на своїй сторінці в соціальній мережі. Чи весь він був там написаний? І, власне, як виникла ідея саме от такої концепції, такої форми роману?
Ну, було декілька різноманітних різних інтенцій, було декілька різних причин, чому я задумав його писати як фейсбук-роман. По-перше, це йому одразу надавало деяку публічність, тобто його могли одразу читати дуже багато людей. У мене там близько 1500 друзів на Фейсбуці, вони одразу могли його читати. По-друге, це мене змушувало писати цей роман щодня, бо я собі постановив щодня писати 100 слів. І таким чином я подумав, що з такою швидкістю можливо закінчити роман за рік, тобто не розтягувати цю справу на багато, на декілька років. І це тримало мене в таких певних рамках. І це дуже важливо, коли ти пишеш роман, бути в певних рамках, інакше ти його ніколи не закінчиш. От, по-друге, навіть по-третє, я думав про те, що цей роман має бути мультимедійним, а Фейсбук це дозволяє. Я думав про те, що там мають бути музика, і вона там є. Я написав близько 15 музичних композицій до цього роману. Я думав, що там має бути відео, фотографії. Ну, на жаль, цього останнього відео реалізувати мені не вдалося, от, але музика там, напевне, була. От, на певному етапі я зрозумів, що, ну, я зрозумів нарешті десь через сторінок 20, про що цей роман, і тоді я вирішив припинити його публікувати у Фейсбуці, а, власне, видати книжкою, тому що я зрозумів, що цей такий розважальний такий Фейсбук-проект, він вже виріс до книжки, його можна видавати, і ця книжка буде потрібною, власне.
Скільки тисяч слів? І чи насправді тут в кожній частинці по 100 слів?
Так, так і є. Ну, там, може, є деякі помилки, може, там по 101 слову десь, але я намагався, я рахував спеціально на комп'ютерна програма, в якій я це писав, OpenOffice, я рахував обов'язково, щоб було 100 слів у кожному фрагменті, і там, власне, Зараз 30 тисяч слів у цьому романі, але я наприкінці дописав ще один епізод, так що там зараз 30 тисяч 100 слів, да.
30 тисяч 100. Це вас не обмежувало як письменника? Ну, все ж таки, в 100 слів треба вкласти якусь думку конкретну, треба, щоб ці 100 слів були завершеними. Це такий, ну, міні-романчик уже.
Так, це, звісно, мене обмежувало, ну, але мистецтво – це обмеження. Тобто, якщо ти щось рубаєш зі скелі, то ти маєш якось себе обмежити, щоб отримати якийсь результат. І, власне, це обмеження, воно діє як якісь такі м'язи роману. Тобто, воно тримає його в певних рамках і надає йому певної структури. І я постійно кожного разу докладав певних зусиль, щоб вкластися в ці 100 слів, щоб не розмазувати думку, щоб вона так по-спортивному була так обмежена і зосереджена.
В українській літературі це перший роман, який почав принаймні писатися у Фейсбуці, чи вже були подібні там речі, хтось застосовував? Я знаю, поезію, там в смс-ках писали роман.
Ну, я чув про романи у соцмережі і в інтернеті тільки російський або ще якийсь інший досвід. Ну, от, власне, досить таки відомий російський письменник Євген Попов, він написав свій роман у Фейсбуці, потім теж його видав. Причому, до речі, я коли задумував писати, у живому журналі він написав, коли я задумав писати роман у Фейсбуці, мені дуже сподобався його досвід тим, що він кожного разу, коли він давав епізод, він питав читачів своїх друзів у Фейсбуці, щоб вони якось відреагували, він ставив кожного разу їм декілька запитань, щоб вони відповідали на них. І це було, не знаю, можливо, частиною роману, і мені такий діалог подобався.
Взагалі, це руйнує міф про те, що якщо є роман в електронному доступі, там, в інтернеті, в даному випадку в соціальній мережі, то ніхто не буде купувати книжки.
Як я сказав, що я його там не закінчив, там десь біля половини роману знаходиться.
Тобто роздражнили.
Так. Ну, це був таким певним тізером, да, те, що він там друкувався. Зараз він досить таки непогано продається, він є в книгарні «Є», і в книгарні «Наш формат», і в книгарні «Смолоскип».
Що це за жанром Кагарлик?
Як я прочитав у двох рецензіях, звісно, у мене є своя власна думка, але рецензенти, зокрема, один з рецензентів, Михайло Бриних, він впевнений, що це антиутопія або дистопія. От, тобто, щось таке, ну, події роману розгортаються, власне, в 2114 році в Україні, через 100 років, да.
Через 100 років.
І коли я вже зрозумів, про що це роман, я вирішив, що це буде роман про українські страхи, про українські фобії, тобто чого ми боїмося. Звісно, я писав його рік тому, і вже в мене було певне уявлення, чого ми боїмося, і я вирішив зробити такий певний каталог цих страхів.
Тобто, що там таке було? Це вторгнення російської армії, це російські диверсанти в Україні, це, можливо, якийсь майдан, якийсь такий страшний у центрі Києва, це снайпери в центрі міста, розстріли мирних громадян там і все таке інше. Ну, ці всі страхи, вони були в повітрі ще рік тому. І досить таки було жахливо за цим всім спостерігати, як це все здійснюється в реальності.
Тобто ідея сама роману виникла ще до того, як всі ці події трапилися.
Ну так, да. Я просто думав,
Ви не почали потім лякатися трошки і перестати писати? Може, не треба, якщо все так
ну, коли вже все почалося, то, власне, роман вже був закінчений, я тільки дописував його.
вже під час самих подій?
Так, да. Ну,
Про що роман? Хто головний герой? Цікаво завжди, що ж то за українець в таємничому місті Кагарлик і не таємничому з іншого боку. До речі, ви були колись у Кагарлику?
ні, ще не був, але обов'язково треба завітати. Власне, це роман, звісно, не про місто Кагарлик таким, як воно є насправді, а таким, як воно може бути через 100 років у такому фантастичному світі, де Кагарлик – це тепер центральне місто України, там більш за все людей живе, тому що там через військові експерименти з новітньою зброєю назавжди зупинився час, і люди туди можуть потрапити, але не можуть звідти вибратись, тому вони там накопичуються.
Це такий закритий простір.
Так, да.
Це теж, до речі, одна з фобій українців.
Ну так, да, що ти можеш назавжди. Ну, взагалі це метафора, що ти, ну, метафора такого провінційного українського містечка, де назавжди зупинився час, і ти не можеш звідти вирватися. Власне, я саме з Запоріжжя, і я досить таки довгий час приймав Запоріжжя саме так.
Як місце, з якого не можна вирватися.
Ну, да. Ну, принаймні, що там зупинився час і щось треба терміново робити, аби він там нарешті пішов у цьому місці, або вирватися в якісь інші місця, в інші простори, де він іде з нормальною швидкістю.
Чи персонаж ваш, головний герой, він робить якісь спроби до того, аби урухомити цей час, аби вирватися із...
Власне, весь роман, він постійно рухається. Це, окрім того, що це антиутопія, це також і роман «Дорога». От, він починається з того, що головний персонаж Олександр Сагайдачний, він, це, до речі, теж у нього така прізвище, це не даремно таке у нього взяте.
Ви так по-мольєрівськи називаєте героїв, щоб одразу впізнавати характер.
Так. От він, власне, опинився в якомусь такому будиночку на окраїні Києва, і в нього була повністю майже зруйнована його пам'ять. І він намагається все це пригадати, знайти свою дружину, і для цього він мандрує поміж Києвом, тим, чим буде Київ у світі цього роману у 2114 році. Це таке місто, в якому майже вже не залишилося людей, там близько 200 людей живе. От, і Кагарликом. Він мандрує поміж Кагарликом і Києвом, намагаючись, власне, зрозуміти, що сталося, і Він бачить ці маленькі містечка, які розташовані між Кагарликом і Києвом. І в кожному з містечок відбуваються такі символічні події.
Це якісь Москва-петушки, Єрофєєв.
Скоріше або Гулівер, або Робінзон Крузо. Ну, цей за жанром він от дуже такий близький до цих таких класичних таких от романів Даніеля Дефо.
Чому 100 років наперед? Ви просто хотіли відірватися від цих подій, аби не вказувати пальцями на конкретні речі?
Ну, так, звичайно, я хотів створити такий віддалений, дуже віддалений світ від нашого. Ну і взагалі-то це така традиція в антиутопії брати щось через 100 років, там як 1984, це була просто маніпуляція 48-го року, коли цей роман писався. Ну і часто взагалі пишеться антиутопія через якісь певні проміжки часу.
От ви вже Орвелла зачепили. До речі, це, ну, можна називати це вашим улюбленим письменником? Я знаю, що багато там українських письменників, ну не багато, принаймні, я знаю кількох, які кажуть, що ну, це так притягнута за вуха десь річ, що ми іноді перебільшуємо значення цього твору і його такої актуальності, бо твір, в принципі, ну, можна було 20 років тому чи 50 років тому казати, що це про Радянський Союз там, чи про Китай. Зараз можна казати, що це про Росію, про Україну, про Сполучені Штати.
Ну, взагалі, до речі, цей твір, коли він був надрукований, у нього була досить нещаслива така доля. Його ніхто не купував, ним ніхто абсолютно не цікавився, він провалився в продажі. І лише через декілька років після смерті Орвелла раптово якийсь такий відбувся маркетинговий хід, і раптово він став шалено продаватися якимись там сотнями мільйонів екземплярів. От, а стосовно мене, то на мене цей роман, звісно, ніяк не вплинув. Він просто так проскочив, я колись давно його ще прочитав, років, мабуть, 15 тому. Ну і, звісно, я знаю.
Ну, там герой полюбив партію, ну, принаймні це написано. Ваш герой змирився з тим, що відбувається?
Ні, він боровся весь роман, і навіть в останньому епізоді він бореться з реальністю, тою, що його оточує, такою штучною реальністю, такою брехливою реальністю, можливо, несправжньою. Він намагається якось знайти якісь такі тривкі, більш-менш тривкі елементи, на які можна покластися, в яких можна існувати.
Тут, очевидно, що письменник про що б не писав, про який час чи про яких людей пише він про себе і про своє оточення сьогодні. От вам здається, і чи можете ви стверджувати те, що ми, ну, зараз насправді стали досить в такому жити у вакуумі певному. Ми не спілкуємося один з одним наживо, що техніка замінила нам там живе спілкування.
що ми не дивимося один одному в очі часто, ну і так далі, і так далі. Багато хто каже, що це може призвести до такої катастрофи певної в людських стосунках.
Я так не думаю. Мені здається, що всі ці соціальні мережі, блоги, електронна пошта, вони дійсно призвели до такої революції у спілкуванні людей, що вони стали набагато більше спілкуватися, і спілкування стало набагато простіше. От зараз я у Фейсбуці можу реально поговорити досить таки довго і продуктивно з людьми, з якими я ніколи раніше навіть собі не міг уявити, що я з ними можу зустрітися і поговорити. Там, припустимо, якийсь Марат Гельман, на ньому просто можна написати, він тобі негайно відповість. І дуже багато є таких прикладів щодня.
А чи не знівелювало це поняття, ну, тої дружби, ну, в класичному розумінні, давайте я так скажу? Тобто у вас може бути в соціальній мережі 5 тисяч друзів, 100 тисяч читачів, але ви можете бути самотнім.
Ну, тут йдеться скоріше не про дружбу, а про спілкування. Тобто немає ніякого знаку рівності поміж дружбою і спілкуванням. Ти можеш так само не спілкуватися зі власним другом, а спілкуватися з великою кількістю людей. Тобто я саме тут мав на увазі, що все ж таки зв'язки між людьми завдяки сучасним технологіям, вони значно покращилися. Тобто це ілюзія того, що треба обов'язково когось брати за руку, дивитися в очі. Я думаю, що це не обов'язково. Навіть якщо ти комусь дивишся в очі, це не означає, що це, власне...
Що ти в нього не кинеш каменюкою.
Ну да.
Письменник Олег Шинкаренко сьогодні є гостем нашої студії. Думав зачіпати, не зачіпати. Ну, тема, яка свого часу була резонансною досить і в суспільстві загалом, і, зокрема, серед ваших колег-журналістів і блогерів. Ще в 10-му році, здається, так, я знаю, вас викликали на допити у Службу безпеки України за висловлювання проти тоді чинного президента Януковича. Щодо фобії про роман Кагарлик. Вам було страшно тоді? Ну, по-людськи просто, тому що начебто після яких-не яких, але років після Помаранчевої революції, коли трошки розслабилися і люди, і журналісти в тому числі, коли можна було все ж таки щось писати так, як ти думаєш, а не лише так, як тобі замовляють, отут раз тебе за якесь висловлювання там в журналі живому чи в Твіттері.
Я був скоріше здивований, тому що це все відбувалося як. Я тоді вів кіноклуб у видавництві «Смолоскип», і раптом, ну, на мій кіноклуб тоді дуже мало людей ходило, а раптом ввечері прийшло десь троє або четверо таких здоровенних, такі як шафи таких чоловіків, років так 30, з 30-40.
І я так подумав, що невже вони так цікавляться німецьким кінематографом 70-х років, що вони так уважно дивилися до кінця цей фільм, а потім підійшли і почали мені показувати роздруківки з інтернету, чи правда, що я це писав, і чи не можна мене кудись запросити без цього, без офіційного, ну тобто неофіційно запросити, без всяких паперів. Я сказав, що мені обов'язково треба офіційний папер, а потім взагалі це виглядало досить таки комічно. Вони прийшли наступного дня, подзвонили, принесли мені офіційний папер, де було папір, і в ньому була переплутана моє ім'я по батькові. Я їм сказав, щоб вони його переписували. Вони почали мене просити, щоб не переписувати, бо у них дуже дорогий бензин туди-сюди їздити. От, ну, власне, це все було якимось таким, скоріше, пропагандистським таким трюком з їх боку. Вони, я думаю, знали, що я не проста людина, що я журналіст і що це все закінчиться таким невеличким медіаскандалом. І вони, я думаю, хотіли цього скандалу, щоб показати, що, власне, тепер правила гри вже змінилися, і тепер не можна писати про Януковича нічого поганого в інтернеті. Тобто, щоб всі інші блогери і журналісти вже почали про це замислюватися, принаймні.
Ну, а є ця фобія в українському суспільстві? От вона була, що нас всіх заберуть просто.
Я думаю,
Ну це ж з 20-х, з 30-х років.
що такої фобії ніколи не було, і це дуже добре, саме тому...
Ніколи не було це в відліку від 91-го, ви маєте на увазі?
Да. І я думаю, саме тому став можливий Євромайдан, і саме тому у нас так багато було безстрашних людей, які не бояться абсолютно нічого і досі не бояться абсолютно нічого.
Ви вже згадали самі, що ви народилися в Запоріжжі, ви вже якийсь час живете в Києві. Ви змінили свою думку про те, що, ну, не будемо називати там конкретно Запоріжжя, але що от із цих міст, з обласних центрів, з провінційних районних маленьких містечок, що звідти не можна вибратися. Що це така собі клоака певна.
Ні, це не клоака, це просто місцевості, де дуже повільно тече час. Власне, в моєму романі це дуже конкретно розповідається. У мене є класифікація швидкості часу в різних місцевостях, яка з'явилася через застосування цієї таємничої російської зброї. От. І деяким людям комфортно жити за такої швидкості часу, як у провінційних містечках, а деяким некомфортно, бо вони живуть швидше або мають якусь схильність до більш швидкого перебігу часу. І тоді вони виїжджають з цих маленьких містечок.
Тобто ви людина швидкого темпу життя.
Ну, мабуть, так. Я на певному проміжку я це відчув, що я просто випадаю з тієї течії, яка була в Запоріжжі.
Наскільки журналіст заважає вам бути письменником і навпаки?
Це питання виключно самоорганізації. Нічого нічому не заважає, просто треба правильно організовувати свій час, щоб встигати і те, і те. Я вмію це організовувати, але в мене не вистачає сили волі. І тому, на жаль, мій новий роман, він зараз майже не продвигається. Концепція його готова, але я не можу знайти час, щоб нарешті почати його писати.
Про що це буде новий роман, якщо це не таємниця?
Це буде роман про журналістів, у нього робоча назва «Інститут захисту реальності». Це фантастичний роман про те, що все, що пишуть журналісти, одразу воно збувається. Тобто, якщо вони пишуть...
Це ви на підставі Кагарлика вирішили написати такий роман?
Ні, скоріше на підставі російської пропаганди і взагалі і української пропаганди.
Написали все.
Тобто це досить таки жахливо за цим спостерігати, що люди, які дивляться російське телебачення, вони думають, що все насправді так і є, як там розповідається. І, власне, це одне з фантастичних припущень мого роману, що напишуть журналісти, воно одразу збувається. І це призводить до таких жахливих подій, які треба терміново якось виправляти. І от таким чином з'являється такий інститут захисту реальності, який починає, власне, займатися повертанням реальності до її основ.
Ну, це, до речі, ж проблема, напевно, і сучасного суспільства в тому числі, що наші думки, ну, часто ми з вами не формуємо. Що часто ці думки формуються десь, ну, окремо в адміністраціях президента, наприклад, потім це все подається нам через засоби масової інформації, ми кажемо, а, от так і є. Це страшно, не страшно, чи з цим доведеться просто змиритися і жити?
Ну, просто деяким людям так зручно і їм більш нічого не потрібно. От, а деяким людям потрібна більше якась об'єктивна інформація, але ясно, що для того, щоб сформувати якийсь свій власний світогляд, який був би дуже близький до реальності, треба для цього докладати певних зусиль і треба витрачати на це час. От, далеко не всі люди на це здатні і далеко не всім людям це потрібно. Тому, на жаль, я думаю, що з цим взагалі зробити, я думаю, ну, важко щось. Можна, звісно, довго виховувати людей, і якщо порівнювати, скажімо, людей в Західній Європі і в Україні, то там люди більш виховані, і вони більш не довіряють, скажімо, пропаганді, і їх важче надурити в такому сенсі.
Ну, ви як журналіст, очевидно, вам простіше відрізнити, ну, як зараз можна казати, фейкові новини від більш-менш об'єктивних новин.
Ні, я навіть як журналісту не просто. Тобто зараз ці фейки і пропаганда, і брехня, вони досягли такої міри просто до майстерності, довершеності, що скільки ти не розбирайся, ти правди все одно, ну, досить таки рідко можна знайти.
Майстерності.
В деяких випадках, звісно, не завжди, а в деяких випадках до правди майже неможливо дістатися.
А що таке правда, от з точки зору журналіста і письменника? Це ж різні досить правди.
Ну, є такі об'єктивні факти, які вимірюються цифрами. Наприклад, я нещодавно писав статтю про російський ядерний арсенал, і у нас така побутує хибна думка, що нібито він повністю залежний від України на 85 там відсотків, що там виключно українські інженери його обслуговують. Насправді це не так. Є такий сайт Russian Missiles, і там повністю все розписано, і там видно, що максимум 17% російських ракет були виготовлені в Україні, і то не факт, що вони потребують обслуговування українськими спеціалістами. От, ну,
А для чого робиться така інформація? От про 80, от в даному випадку.
у всіх
Щоб ми себе тішили, що без нас
є різні, скажімо, причини розповсюджувати таку інформацію. Наприклад, російський журналіст написав статтю про те, що оскільки Росія так залежна від українських технологій, то треба якомога швидше завоювати Україну, щоб не дати Україні впливати на нашу незалежність військову, промислову. От. А наші, звісно, вони намагаються так себе тішити, що ми нібито можемо якось якимось чином впливати на російський військово-промисловий комплекс.
світ без нас загине.
Ну так, да.
Де ви працюєте зараз як журналіст? Так, фрілансом?
Я зараз вже більше року працюю фрілансом, я пишу статті на різноманітні сайти, як в Україні, так і на Заході.
Наскільки цікавить от західних читачів і редакторів, власників видання думка українських журналістів, зокрема про Україну? Тобто ви друкуєтесь там в Штатах десь, я не знаю, в Західній Європі?
Так. Один сайт це The Daily Beast, це в Нью-Йорку він знаходиться. Десь я там пишу з середини січня, коли почалися всі ці найбільш трагічні події. І тоді була зацікавленість шалена. Таке було, що зазвичай журналіст сам пропонує теми, а тут мені писали і пропонували, чи не хочу я написати про те, або про те, або про те. І я писав буквально по статті щодня. От. Ну а зараз тепер зацікавленість вже значно зменшилася і в декілька разів.
Що таке свобода слова, от як ви її розумієте? Ми часто дуже просто вживаємо цей термін, так, це поняття.
Я думаю про те, як же ж так, це так швидко і досить таки коротко сформулювати. Ну, мабуть, це свобода для журналіста писати, дотримуючись головних журналістських стандартів. Скажімо так, я, звісно, не маю таких ілюзій, що журналіст має бути повністю вільним і казати абсолютно все, що йому захочеться, тому що у кожного і передачі, у кожного каналу є свій власний формат, і журналіст має його дотримуватися, звісно, І навіть власник має, я думаю, впливати на інформаційну політику, але у певних межах, тобто не порушуючи журналістських стандартів. Просто було б досить таки дивно вимагати від Петра Порошенка, щоб він абсолютно ніяк не впливав на П'ятий канал там, або ще від когось, щоб він абсолютно ніяк ні на що не впливав. Звісно, він платить гроші, він має право впливати абсолютно на все і навіть на журналістів. Але до певних меж. Є журналістські стандарти, вони всім відомі, і ми маємо їх захищати, ми маємо за них боротися. І це, власне, і є свобода слова.
Для вас важливо не саме поняття свободи слова, а її наявність в Україні. І чи можете ви стверджувати, що вона в Україні була або є, або і була, і є?
Вона завжди була в Україні, звісно, всі намагалися її порушувати, нападати на неї, але порівняно, скажімо, з іншими пострадянськими країнами у нас вона найбільш сильна, найбільш потужна. І саме, власне, тому Євромайдан і наша революція, вона вдалася завдяки тому, що у нас є свобода слова.
А в чому найбільша проблема української журналістики, от як ви її розумієте? Ну, якщо вони, звісно, є, може, в нас все добре?
Звісно, є проблема в тому, що наша журналістика, вона не є комерційним, власне, таким комерційною справою, вона не є бізнесом здебільшого. Майже всі наші телеканали, майже всі наші газети, за дуже рідким виключенням, вони збиткові. Тому, на жаль, власник має такий сильний вплив на журналістів, сильніший, ніж потрібно. І досить часто журналістські стандарти порушуються завдяки тому, що власник каже, я от плачу гроші, тому робіть так, як я кажу.
На завершення майже передачі хотів повернутися до цих фобій. Ви їх зачепили на початку. От на вашу думку, чого найбільше бояться українці? І як реалізуються ці страхи? В чому?
Я думаю, що не можна сказати про якусь певну одну фобію. Їх досить таки багато, вони є регіональними. Я думаю, що тепер їх додалося. Просто ми тепер, особливо на сході України, ми маємо абсолютно якісь неймовірні фобії. Тобто це може бути така фобія, що тобі можуть відстрелити ноги просто на вулиці, коли ти будеш іти там повз, скажімо, облдержадміністрацію. От, ну, найбільші фобії сучасності це, звичайно, вони пов'язані з війною, з мілітаризмом, з тероризмом. От, ясно, що ну, я сподіваюся, що ці фобії вони будуть змінюватися з часом і що
Бажано зникати, не стільки змінюватися і зникати.
ну да, так. Ну, принаймні, їх якість буде змінюватися у кращий бік.
Що таке Україна єдина? Як письменник, як журналіст, як людина, яка народилася в Запоріжжі, знає цю частину України, знає Київ, знає західний світ.
Я думаю, що тут головне у взаємній повазі, щоб люди не бачили з різних регіонів ворогів один в одному і не вірили в спеціально створені якісь такі стандарти пропагандистські, які розпалюють ненависть. Ми їх зараз бачимо дуже багато. От я тільки що сьогодні заходив на сайт Донецької Народної Республіки, там у розділі новин, там постійно пишеться щось таке, що от батальйон Донбас, який насправді є правим сектором, знов напав на нас. Тобто ці люди вже мають якісь такі певні штампи, які збуджують у них ненависть, і вони їми користуються, щоб підтримувати в собі цей вогонь ненависті один до одного. От. Я думаю, що це руйнує якраз єдність, і від них треба позбавитися якимось чином, я не знаю яким, але принаймні над цим треба працювати.
Ненависть. Будемо шукати якісь засоби. Я думаю, що це робота і письменників, і журналістів у тому числі. Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був письменник та журналіст Олег Шинкаренко. На все добре.